І так, всім привіт. Ми продовжуємо грати в Pumping Simulator два. Тут я ось переправив на склад, сходив, у мене там були речі.
Good morning.
Зараз я їх намагаюсь принести сюди. Тут якийсь хей постійно кричить. У нас чотирнадцятий день заправки, подивіться. Ну, будемо рахувати, що це місяців. Подивіться, яка краса. Мийка у нас працює, шиномонтаж з СТО, ще мийка автоматична. Все у нас супер, е, тільки рахунки не поплачені. Зараз замовлю паливо. Так, що воно хотіло, коли казало обновити заправку? Бачите, станції інші. Вони швидше заправляють, це на чотири пости, а ось старенька на один. Потім ще отакі є. І все забито, як ви бачите, все забите. Хоча я не покращував потік машин, тому що я розумію, що буде жопа, тут було стільки Д Т П. На мийці прям шість автомобілів ударилось. Мені поки не до того, там великий туалет, зараз підемо подивимося, я його ще не доробив. Так. Ось великі баки вже для палива. Електрозаправки, вон, бачите, скільки я поставив, але це теж ще не всі. І все забито. Ось туалет з телевізором. Е- і ось все, що тут є, це мило. Прибиральники кинули такі кабінки. Так. І магазин зараз ще покажу. Дуже великий магазин.
Good morning.
Все ще не заставив, але товарів вон вистачає. Буду займатися. Звісно, це не на свої гроші. У мене ще кредит висить одинадцять тисяч, щоб його загасити. Ось така справа. Але не знаю, що тут в галереї повинно бути. Скорість руху я свою збільшу, щоб я прям літав. Так, і оці властивості. Я думаю, додому заказати мені меблі. Там ще якась є фішка з цим его. Як там написано, що можливо купити комп'ютер. Я от е, заходжу. Покращення станції я ще не пройшов. І там з цим комп'ютером щось я заходжу, дім. І є диван, там стул, домашня полка, вон, коні... стіл, кофейний, холодильник, лампи. Десь я бачив ось ось стіл, бачите? Це не зовсім додому. Ось такий стул у мене є.
Good morning.
Монітор, стіл, клавіатура, чохол до комп'ютера. Де сам комп'ютер, я так і не поняв, чого чохол. Це такий переклад. Але суть така, що воно щось дає, і де його поставити, я поки ще не зрозумів.
Good morning.
Тому що тут не дає поставити. Але я думаю, що це дома ставиться і там все типа добре. Бо офісу я не знайшов, як поставити. От, бачите, я поставити не можу.
В офіса тут немає. Але десь він повинен бути, я так думаю. Треба поприбирати трошки, тому що щось... У мене два робітника-прибиральника, і вони якось досить тяжко. Я зараз думаю навіть, що в мене там по робочим. чотири з десяти. Пампер, механіка, чиститель, каса. Ага, тобто нам треба зараз покращити співробітників і винайняти нових. Давайте так. Шайба, пампер і пампера нового. Все, я думаю, що вистачить. Зараз побачимо, як вони швидко будуть заправляти. Швидше чи ні. Але в мене тут завжди черги. Завжди черга, завжди таке щось відбувається. Так, я так е, думаю, що все одно непогано. Камери поставив. Тут ще не всі. Дивіться, чотири. Чотири камери, але це не всі. Так, що б тут замовити таке? Так, мені декілька ще вітрин потрібно.
Okay.
Е, так, магазин, магазин, магазин. Так, станція, значить, декілька вітрин мені потрібно.
Okay.
Один холодильник. Ого, щось я вже набрав. Набрав того, що вже й не потрібно, так?
Good morning.
Оскільки та вітрина? сто п'ятдесят доларів. Долярів.
Okay.
Все, замовляю, зараз воно миттєво повинно тут бути. Хоча можна було почекати, так пройти, в мене вже вісімсот на балансі. Заробітки пішли прям в вогонь. Десь біжать ці хлопчаки, вон несуться.
Hello.
Моторне мастило, куди його мастить?
Hello.
М. Так, газіровка. Холодна кава ми поставимо. І енергетик. <clears throat> Можемо, до речі, покласти, щоб не портилось, декілька сендвічів.
Okay. Okay.
І що у нас тут ще? Кулер. Кулер — це холодильник. На дворі я не хочу ставити. А ось так можна.
Очисник скла, ні, я туди не буду ставити. Очисник я можу сюди.
Hello. Hmm.
Але дуже багацько всього. Так, полка ще одна. Є. Трошки покращили. Треба забрати гроші. Як покращується ця сама станція, дивіться. Так, по робітникам що там? У мене шість з десяти. Підходиш до станції. Ага, зараз не зможу. До цієї підходиш. О, дивіться. Отак раз, тисяча двісті. Раз, оце сама крута. Десь ще така є. Он, он ззаду. Позаду. Всі щось матюкаються. Добре, буду відкривати, щоб не втрачати. Так, працівники. шість працівників. Я ще найму того, хто миє вулицю, тому що досить брудно. Так, треба забрати кошти. Непогано, але мало. Зранку можна не доїхати. Треба ще почекати. Або ще палива треба купити. Прямо скажу, забито биточком. Весь час машини кудись рухаються. Ще треба чотири камери доставити. Дві. Ще дві камери, ще по камерах не зовсім повний цикл. Але я хочу зібрати грошей і замовити ще додому речі. Головне, щоб вони в офіс не приїхали. Бо тягати їх додому прийдеться бус купляти. Авто стоїть по-різному від п'яти. Ford Transit стоїть п'ять. А Lamborghini Urus стоїть щось в районі дванадцяти. Так, що там по грошах? Так, щось є по грошах. Трошки грошей є. І викинув сміття, козел. Ось же ж смітник стоїть. Ага. Тепер ще й отак. Ну підемо викинемо сміття.
Мерседес ось я бачу, знаю. Ось, о, єшка. <clears throat> Але щось морда не як в Мерседеса. А це Skyline. Мазерати он. Повний набір.
Hello. Hmm.
Так, добре, мені треба за ліками і додому. Давайте мотнемось. Так, базар. Що тут на цьому риночку? Так, тут квіти, мені треба аптека. Ліки. Так, додому. Дім, милий дім. Угу. Гараж пустий, машин немає. Так. Так. Що я хотів замовити? Зона. Дім. Так. Холодильник. Диван. І хочу побачити додому, ну, буде доставка чи кудись в інше місце. Щоб зрозуміти, купувати автомобіль чи ні. Ну, то ми побачимо. А, ось до доставка, дивіться. Диван. Тут прям місце під нього є. Так. Холодильник. Кавовий столик. Добре, а якщо я замовлю о, монітор. Куди він приїде? Так, тут цього нема. Значить, він приїде явно не додому. Добре, будемо спати. Завтра побачу його, мабуть, в офісі. Так. <clears throat> Стрьомно, стрьомно. Мінус триста шістдесят чотири долара. Пішечки. Пішечки побіжимо. Вранішня пробіжка добре, але нема на роботі ванної кімнати, щоб контрастний душ прийняти. Так, добре, біжимо. Хороший такий мінус. У нас кредит там висить. До речі, скільки? десять тисяч вісімсот. Непогано. Ну, ми біжимо, не здаємось. Так, це п'ятнадцятий день. Так. Ну, цікава гра, не закінчується і ще не все зрозуміло. Досить цікаво. Тут машини падають щось звідсіля, ось бачите, почали їхати. І весь час затримка на заправку, бачите, черги. Черги. А в мене нема коштів.
Good morning.
Да, он прийшов комп'ютер. І я не можу зрозуміти, чого він прийшов сюди. Ага, ось так тоді його можна поставити. Цікаво, давайте тоді.
Good morning. Good morning.
Коротше, комп'ютер, типу, тут можна десь поставити. Але я не розумію, де. О, дивіться. Ну. Як тут працювати?
Okay.
Коротше, щось не то, треба якийсь, мабуть, стіл замовити. Що там є? По меблям нічого нема, да? Станція. Телевізор. І касовий апарат. От якось немає стола. Ну нічого страшного.
Okay.
Треба авто, а авто продається у нас міні-гра. Камера це. Подивитися, що відбувається. Безпека. Вон всі камери. Так, так, так. Де ж взяти авто? А, ось тут Yellow. Дивіться, значить. От Lamborghini Urus чотирнадцятого року, одинадцять шістсот п'ятдесят один.
Good morning.
Volkswagen Passat і транспортер. Транспортер. Ну, мені однозначно потрібен транспортер. Щоб це все додому. Чи де його встановити, так і не зрозуміло.
А ну. Зараз в мене буде одна ідейка. Так, ми робимо краще заправну станцію. Угу. Зараз швиденько візьму гроші. І ще трохи удосконалю. Так, відчиняю її. Все, працює. Нема старих уже? Нема. Тут прибиральниці з швабрами друг друга луплять, бігають. Всі хочуть бонуси заробити. Так, ну ще є, що продавати.
Okay.
Але я не розумію, як туди той комп'ютер перемістити. В офіс. Ну тут його не поставиш явно в туалеті. Це було б смішно. Тут всі заряджаються на шнурках. Ще дві зарядки потрібно тут, здається, чи три. Три навіть. Вони по вісімсот п'ятдесят доларів. Що з паливом? Уже можна на шістсот заказувати. Так, покращив співробітників на максимум. сім активних працівників. З десяти. І двушка у мене за електроенергію ще не сплачена. І куди вона пішла? Що, звільнилась? А, вон, повернулась. Вон уже Д Т П було тільки що. Хм, два цих. Дивись, що він сигналить? Що ти хочеш на тій машині? Вон, Мерс поїхав, це... О, Д Т П з Мерсом, зашибісь, раритетним. На мийці знову зустрілись. Так, беремо паливо. Так, все, у нас там повний, мабуть. Ну, майже повний. Зараз треба за електроенергію сплатити, бо щось мені здається, що воно нам не дає туди електроенергії багато. Тепер якісь мені будуть рейтинг клієнти. Буде падати, кажуть. Ось це спереду не схоже на Мерс. А отак збоку дивишся на Мерседес сімдесятих років. Угу. Так, є п'ятсот доларів.
Good morning. Good morning.
Ну, слухайте, вже така станція. Майже нова. Ось три самих наворочених насоси і три трохи простіші. Але це ще не максимально. Ну, я просто хочу заплатити за електрику. <clears throat> Який парень пішов. Та ти що, дайте я на нього ще раз гляну. Ой, та вообще. Ален Делон відпочиває в гаграх.
Good morning.
Ти, good morning, good morning. Ой, що тут у нас? сто п'ятдесят вісім доларів. Непогано, непогано.
Okay.
Так, тринадцять чотирнадцять.
Good morning.
Ну, добре в цілому так виходить. Вон ще один мерс. Так, ще один мерс. Тут йогою займається ця співробітниця. Але чисто кругом все добре. Які проблеми, он тільки хтось сміття викинув під ноги.
Okay.
Okay.
тисяча дев'ятсот. Зараз заплатимо за світло. Треба вже збирати на автомобіль, я поняв, без автомобіля ми сильно далеко не продовжимо. Так, що там по електриці? Сплатив рахунок.
Okay.
Пух, збив.
Good morning.
Щось комусь погано пахне. То треба трошки потравити їх.
Okay.
Треба, до речі, купити такий балон, поставити там в туалеті, щоб прибиральниці пшикали, щоб було добре. Оце таке. Добре, виходить добре. Всі щось сигналять, роздратовані якісь. Що їм не подобається.
Hello. Hello. Hmm. Hmm.
два і шість долара було на касі. Це що вони купили?
Okay.
двадцять. Оптовий покупець.
Okay. Okay.
Ну. Рух дуже великий. Так, я оновлення собі качну, значить.
Hello. Hello.
Можливості трейдера хотів качнути, не виходить. Вже за обід сонце сідає. Так, а що я можу зробити, до речі? Зараз зберу гроші. Я можу в руках туди-сюди монітор перенести, те, се, поняли? Спробувати дома встановити. О, як варіант. Кейс дроп, щось. Так, треба збирати гроші, щоб на транспорті їздити, а не пішки бігати.
Hello.
Okay. Hello.
Okay.
Hmm.
Hello.
Okay.
Hello. Okay.
Все, думаю, тисячі вистачить.
Okay.
Беремо монітор і пиляу додому. Поліція якраз їде, то треба, а то скажуть, монітор крадений, треба швиденько. Швиденько додому, поки нема поліції. Щось придумають. Потім виправдовуйся. Так, додому. Двері зачинені, що нікого вдома нема? Не встановлюється, представляєте? Теж та ж фігня. Так, а що я додому ще не замовляв? Ага, ось та лампа була додому. Цей стіл, плита, стул, полка. Все поки що вистачить, тому що потім будуть проблеми з цим всім. Так, приїхало щось. Плита давайте встановимо. Угу. А тепер будемо намагатись поставити монітор на цей столик. Ні, не виходить. Щось не то, говорить, ви їсте. Добре, зачиняємо двері. Так, мама. Чого ти на кухні ти трешся постійно? Холодильник класний світиться. Так, гараж.
Здорів. Що ти? Скучила? Що таке С Т Ф У? What the fuck, типа? Так, лягаємо спати. Так, вже хтось набирає. Скільки б не було грошей, на ранок мінус триста сорок дев'ять. Одна і та сама сума. Так, монітор хай лежить, я не буду бігти з ним в руках. Дома його точно не вкрадуть. А ми на роботу. Коротше, щось комп'ютер дає, але поки що не зрозуміло, що і як його встановити, на що поставити, щоб зібрати докупи і він працював. Якось так, нема кабінету робочого. Туман такий, ми рано вибігли. Треба десь півтори штуки залишати на рахунку. То не вистачило нам тисяча двісті чи тисяча триста. Ще ми скуплялися. Так, біжимо. Хоч би хто підвіз, не? Жодної машини в наш бік. Ось вони падають з космосу. Інопланетяни заправляються там на заправці. Оце що? Ягуар. А ну. Ну, мордою ні, ну то ягуар. Так.
Okay.
Okay.
чотириста я забрав. Що це? Стул додому не прийшов знову ж таки.
Good morning.
О.
Good morning.
От є стуло. Так.
Good morning.
Щось люди недовольні, що мал- маленький вибір, да, розібрали все, вже треба буде затаритись. Так, скільки у нас працівників? Сім. І прийшли рахунки за воду і електрику.
Good morning.
Добре, продовжуємо грати, будемо дивитися, що змінилось. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і до скорих зустрічей. Всім па-па!